Фома же, один из двенадцати, называемый Близнец, не был тут с ними, когда приходил Иисус. Другие ученики сказали ему: мы видели Господа. Но сказал им: если не увижу на руках его ран от гвоздей, и не вложу перста моего в раны от гвоздей, и не вложу руки мои в ребра его, не поверю. После восьми дней опять были в доме ученики его, и Фома был с ними. Пришел Иисус, когда двери были заперты, стал посреди их и сказал: мир вам. Потом говорит Фоме: подай перст твой сюда и посмотри руки мои, подай руку твою и вложи в ребра мои, и не будь неверующим, но верующим. Фома сказал ему в ответ: Господь мой и Бог мой. Шановні мої, починаючи проповідувати із сімдесят другого року, вже дуже багато років, уже білі волоси, вже почти шістдесят два роки. Я почав проповідувати, не було Біблії. Тоді Біблію переписували. Деякі люди писали десять років від руки. Я пам'ятаю, коли в селі, де пішов дощ, одного туфля встромив, потім виняв, то туфель залишився в грязюці, тому що коли пішов дощ, проїхати не можна, пройти не можна. Ми йшли п'ятнадцять кілометрів в одну сторону для того, щоб бути вранці в церкві. Вона починалася в вісім, потім увечері, потім вівторок. Я пам'ятаю, коли я почав проповідувати, я кажу: пастора, дайте мені Біблію. Я хочу проповідувати Євангелію. Вони кажуть, немає Біблії, у нас тільки п'ять на всю церкву. Я пам'ятаю, що я взяв тихенько білета на поїзд, щоб мама не знала, тому що навчався в Здолбунові. Я їхав до Вільнюса, столиці Литви, бо там чув, туристи приїжджають. Звідти до Риги, тому що в Ризі не знайшов Біблії. Потім в Таллін, в Естонію. І на кінець я знайшов Біблію. Я приїжджав додому. І потім вечорами читав її. Інколи мама мене будила, казала: я бачу, світло пробивається з-під одіяла, яким ти накрився. Тому що я накривався одіялом, фонарик ложив на колінка, Біблію на колінка і читав Біблію по чотири години в день. Тому то зараз, як почав би я цитувати Біблію, то до ранку я можу цитувати те, що запам'ятав в молодості. Сьогодні молода генерація молитися не хоче. Молода генерація Біблії не знає. Вона проводить чотири з половиною години з інтернетом. Що може навчити інтернет?
Добре для доброго. Я вас мотивую тим, читайте, шановні, Євангелію, тому що Євангелія дає життя, Євангелія дає здоров'я, Євангелія дає насолоду, Євангелія дає благословіння, спасіння, благодать, прощення. Читайте Біблію. І сьогодні у мене меседж є – віра. Звідки прийшла моя віра? Не одного разу я кажу тату моєму, який ще живий, мама давно в вічності. Тато, розкажіть, будь ласка, ми жили в селі, де не було Євангелія. І тато каже, о, у мого сусіда є польське Євангелія. Він йде до сусіда, просить Євангелію, і він каже, Віталій, якщо узнають, що я тобі дав Євангелію, мене заарештують. Не один раз приїжджали, вікна вибивали, двері висаджували, батька забирали, в чорний воронок так називали, відвозили, а ми з мамою на колінах, Боже, поверни кормільницю додому. Ото було життя, оце була доля. Тато костюма купив мені старшому. Я надіваю, йду в неділю в церкву, а слідучу неділю каже, Славік, знімай, віддай меншому брату, а потім ще меншому брату, близнюки Петро з Павлом. Я кажу, тату, це мій. Каже, грошей немає, тому що за костюма треба було три роки тату працювати. сто рублів, а костюм стоїв сто двадцять, получав на місяць. А то життя було. На мотоциклах їздили, коли не було мотоциклів, пішки ходили, коли раніше на велосипедах їздили. Таке життя було, таке доля була. А я кажу, тату, скажіть, будь ласка, як в час атеїзму ви зуміли привести вісім дітей до спасіння? Шість пасторів-євангелістів в сім'ї. Як це трапилося? Сідай, сину, розкажу. Коли ти з мамою, коли ти з братами, з сестрами уже спали в своїх ліжках, то я з мамою йшов на кухню, закривав двері, ставав на коліна і вранці світанок зустрічали на колінах. Ось де секрет спасіння сім'ї нашої. Я дивлюся на це все. Звідки ж віра передалася? Передалася віра для тата, який був з баптистів, мама, яка була з п'ятидесятників, через віру мами батька, через бабусю, яка була матір'ю батька, а потім ще прабабуся. Я застав їх, передалася віра. І ми читаємо всю історію українського напрямку. На Волині проповідую, я говорю про тих братів, які заложили фундамент євангельський в західних теренах. Тоді не було Рівненської області, тоді була Волинська губернія. Коли Бог почав пробудження в Америці, на Азуза стріт називають, вулиця Азуза в Каліфорнії, коли прийшов Дух Божий. Тому що все було занедбало, все було так, знаєте, закидано. Отак, як зараз недавно Дональд Трамп зібрав пасторів а, в своєму Білому домі. І мій колега Дженсен Франклін був на тій зустрічі. І вони сидять п'ятдесят людей, пасторів разом з жінками. І каже Дональд Трамп, скажіть, будь ласка, а чому зараз в Америці такі сухі церкви? Сухі, very dry.
Дженсен хотів піднятися і сказати, приїдь до мене, побачиш, моя церква не суха. А він каже, почекайте, я вам дам відповідь. І дає відповідь, because, because, тому що, тому що в тих церквах нема Духа Божого. Президент країни, який недавно спіч, який я слухав, бо я був на молитовному сніданку, і він заявив, ми повертаємо Біблію в школу, ми повертаємо Отче наш в школу. Америка має повернути християнські духовні цінності. Ця країна була заснована з емігрантів, які втікали від переслідування, бо вони шукали віру і волю спасатися, спасати і проповідувати Євангелію. Бог почав пробудження, пішла хвиля благодаті. Два місіонери, Шмідт і Воронаєв, вирушають. Один бере в Болгарії візу, їде в Одесу. Другий починає в Гданську і в Гдині в Польщі біблійну школу. Починаються насаджуватися церкви. Пішла благодать на Волині. Волинська губернія, де Рівненська область. Рівненська область в Європі займає перше місце. Рівненська область має бути носієм благодаті, носієм пробудження. Має служити центром великої благодаті Божої. Рівненська область вибрана Богом. Ти думаєш, ти тут напрасно? Ти думаєш, що тато з мамою захотіли, рекламу побачили, добрий самарянин запросив, до Ростислава добре знаємо, брата Попчука добре знаємо. Ні, Бог захотів, щоб ти був на святому місці. Бог захотів, щоб ти служив живому Богу. Може сказати амінь чи ні? І каву пили рано чи ні? Ей, я з харизмою, не дивіться на мої білі волоси. Віра, віра в Бога. Брат Попчук знає. Знає того брата, з яким ми разом молилися. Знає того брата, з яким він разом подорожував. Його Фома, один із близнюків, був один із апостолів. Хто міг би так подумати? Ходити рядом з Господом. Можете уявити, це не з апостолами, не з епіскопами чи докторами богослів'я. Ходити разом з учителем, царем, творцем, спасителем. Ходити рядом, навчатися, приймати, благословляти, допомагати, чудеса творити, хліб розломувати, розносити людям, роздавати, бачити Божу ласку, Божу милість у тих творіннях Божих, які були там навколо апостолів і Христа. Але настільки зневір'я вдарило по його серцю, як і в Петра. Спочатку каже, всі зречуться, тільки не я. Христа не стало, піду ловити рибу, тому що вони пішли, піду і я. І потім Фома, якому сказали, Ісус приходив, Він воскрес. Не повірю. Ісус був тут, не може бути. Ісус приходив на дві години на зібрання, я його не бачив. Він говорив через пісню, я не чув.
Він говорив через слово, мої уші були закриті, він був тут, не було. О, я не вірю. О, не вірю. Але якщо я побачу його, то я попрошу його, пальця мого, всадити йому в рани. І мою руку в його ребра, в його стегна, бо він бачив, як коп'є пронзило між ребрами, і стекла вода і кров. Я тоді повірю. Вісім днів проходить. Появляється Ісус. І перше слово сказав: мир вам. І глянув: Фома, йди но сюди, піди до мене. Де твій палець? Дай, положи в мої рани. Вони залишилися, напевно, ні? Якщо би Ісус сказав би, нема ран, все загоїлося, бо я воскрес, но Він сказав, прийди, вложи. Значить, вони є свідком, як сильна башня до цього часу стояща я на стінах Єрусалиму. Ось вони, місця, де були рани. Ану, прийди, вложи руку твою в ребра мої. Не будь невіруючим. І Фомі не треба було цього робити. Він сказав, ні, я не буду цього робити. Господь мій і Бог мій. Фома, іди з вірою, не будь невіруючим, а будь віруючим. Чи ви бачите, що робиться сьогодні на землі? Люди в смятенні, стокмаркети падають, обвалюються рейтинги. десять трильйонів доларів загубив світ, коли впав стокмаркет за один тиждень. Пішла проблема, пішов шум, закривають аеропорти, закривають магазини, розбирають все в магазинах. Що буде далі? Всі б'ють тривогу. Як будемо далі жити, ми не знаємо. Економіка рушиться, власті імущі зустрічаються, ведуть переговори. Там війна, там сльози, там епідемії, там землетруси, там візи, там заарештували, там підозри, там проблеми. І в цей момент на кораблі стоїть церква, яка є наповнена духом, помазанням, видінням, вірою живого Бога. Каже, ось та дорога, вона на Голгофу йде, вона до спасіння веде. Ось дорога, на яку поставив нас Бог. Віра! Віра! Я вчився в училищі, кажу, чого я піду в совєтську армію? Боже, я хочу бути солдатом Твого Небесного Царства в Твоїй армії. Бог почув мою дитячу молитву. Сідаю на мотоцикла татового, розганяюся. Брат Павло знає, що я помаленьку їжджу. Сюди їхали, правда, сто сімдесят, сто вісімдесят. Вибачте, нарушив. І мотоциклом перевертаюся, і сцеплення мотоцикла пробиває мені вену, бризнула кров і дало мені по позвоночнику. Ель три чотири поломаний.
Я в комісію, а мені дають воєнний білет, і штамп стоїть, списали з армії. В армію йти не треба. Ох, який був радий. Мені сімнадцять з половиною, скоро буде вісімнадцять. Я в армію йти не буду, я згодився проповідувати. Я до цього часу виконую те, що обіцяв. От нормально, скажи. Не два роки віддав, а ще більше. І сімдесят другого року. І не пішов в армію. Але спина то болить. Перелом позвоночника получив, бо не хотів йти в армію. І що робить? Мама зашнуровує мені туфлі, тато мені допомагає, я не можу працювати, фізкультурою займатися, ходити, робити. Ви можете уявити, яка була біль, перелом двох позвоночників. Попадаю в башлики на Волинь. І друг брата Алекса, брат Гриць. Брат Гриць сім класів чи шість закінчив. Оцей чоловік, наповнений духа, в башликах зібрання, отак стоять всі. А він кличе мене пальцем, іди сюди. А народу багато, отак стоять. Я пробираюся, пробираюся до нього. Він нахиляється мені на ухо і каже, Бог сказав, тебе буде сьогодні зцілять. Що в тебе болить? Я кажу, спина. Він мені положив руку на мою спину. В мене як вогонь пройшов по спині, направо, наліво. Люди моляться, а я фізкультурою займаюся. Не болить. З того часу перелому нема. На снімку показує, а болить не болить. На снімку в армію йти не треба, а болі немає в спині. Ото Бог зробив чудо. Чого? Віра! Я пам'ятаю, як Бог почав пробудження в Естонії. Я вертаюся з Далекого Сходу, сімдесят сьомий рік, я їду в Талін. Я бачу, як приїхали браття, яких Бог помазав з Фінляндії. Я дивувався, чому люди стояти не можуть, вони падали від сили Божої. Але один йде на костилях, і нога вже трошки маленька, і він так на костилях шкутильгає. Підходячи за пару метрів до братів, брати підняли руки, за нього помолилися. Він кидає костилі, аж дзвін понісся і почав скакати там. Я бачу, друга жінка зцілення отримала. Я бачу, хтось на очі зцілення отримав. Одна, друга, сотнями, їхали тисячами люди, ночували там, на вокзалі спали, щоб отримати зцілення. У них була віра, у них було бажання. Прийшла свобода проповіді Євангелія. Тисячі людей виходили на евангелізації. Шукали проповідь, рвалися, вперед їхали. У нас була боротьба, хто поїде. Той каже, я хочу, а той каже, я. Маранафа каже, я, Білі крила хочем я, а Венєзер хочем я. І каже, хто поїде? А зараз просимо, давайте, браті, сестри, людей до Бога ведіть. О, час евангелізації закінчився. О, час проповіді закінчився. О, час великих зібрань закінчився. Шановні мої, це в наших мозгах закінчилося.
У Бога тільки починається. У Бога ніколи не закінчується євангелізація, тому що його ціль – спасати людей. Його ціль – спасати і наповнювати небо, тому що ад для диявола, а небо для нас і родин наших. Можемо сказати амінь чи ні? Фома, не будь невіруючий, а будь віруючий. Чи був важкий чи легкий час під час Єлисея? Самарія окружена військами. Їсти нема що. Даже те, що викидають голубі, продавалося за величезні гроші. Ужас! Страшно. До царя підходять. Царю спасай, не можу. Закрили на замки двері, ворота заперли, не можна ні туди, ні сюди прийти. А сиріяні пробити двері не можуть, стіни взяти не можуть. І тисячами-тисячами стоять на вулиці, окружені військами. А Єлисей, Божий чоловік, ходить спокійно і дивиться на них, і думає, хм, мені пропонують заглянути в інтернет і прочитати про коронавірус. Хм, що ж я маю робити? Господи, де ти? А Бог каже, я тут той самий. І тоді він молиться, Боже, а той, який біля мене рядом, мій слуга, ну-ка відкрий на йому очі, що він побачив те, що я побачив. І коли Господь відкрив йому очі, він побачив, що там колесниці вогняні, і коні, і всадники небесні наповнили гори і ждуть приказу. На слідуючий день все покидали сиріани, втекли. А пам'ятаєте, коли Ілія вже їсти нічого не мав? Коли голод був на землі, дощу не було три роки. І він каже, Господь до нього, йти в Сарепту Сідонську, там, в сирійську землю. Я буду там кормити. Чому? Я там жінці одній дав поручення тебе кормити. Він йде туди, зустрічається з нею. Вона вийшла з синочком в пустиню, щоб зібрати декілька полін дров, щоб собі маленький костерчик запалити. І потім зварити або спекти останнього млинця, бо це був останній в їхній долі. І вже помруть. Ілія приходить і каже, я всю дорогу йшов, я так їсти хочу. Дай мені щось поїсти. В раби твоєї нічого немає. Ось це остання зв'язка дров, оце остання мука і чуть-чуть масла. Спечемо, поїмо і вмираємо. Ні, зроби перше для мене, а потім будеш собі. Пане, не можу! Це для мене і сина. Можливо, синок навіть з'їсть. А я вже вмирати буду так. Він молодий, йому треба жити. Ні, жінко, я голодний, я помазаник Божий, дай мені. Звідки ти такий взявся, герой?
Просто і легко. Бо так говорить Господь. Не пастор Ростислав, чи Павло, чи Алекс. Так говорить Господь. Мука в кадке не истощится, и масло в кувшине не иссякнет, пока Бог не дасть воду на землю, бо так Бог сказав. Хтось може сказати амінь чи ні? Ей, я люблю живу, знаєте, коли рухається все. Там треба африканський такий, знаєте, оптимізм. Або Південну Америку. Павло, привозьте з аргентинців, вони крикнуть: «Глорія Діос! Я su nombre Аміро». Віра. Скільки в нас є чудових епізодів з Біблії, скільки є чудових моментів, ілюстрацій, коли віра будувала. Жінка, яка була змучена, вона страдала на кровотечу дванадцять років, віддала всі свої збереження, всі свої гроші заплатила. Кращі лікарі допомагали, ніхто не допоміг. По закону єврейському вона не могла нарушити табу. Вона не могла бути там, де були люди. Вона не могла сидіти на цьому ліжку, де сидів її брат. Ніхто не міг торкнутися тої одежі, якої торкалася вона. Ніхто не міг відкрити двері, де вона за ручку брала ті двері. Це дійсно чума коронавіруса. Не торкайся і не берися. І вона нарушає всі канони, всі закони, переступає всі стіни закону єврейського. Бо сказала у своїм серці: я почула про нього, він появився, він очі відкриває, він хворих оздоровлює, він мертвих воскрешає, він прокажених очищує. Я маю торкнутися його. Як тільки торкнуся, буду здорова. Пробирається через людей. Люди підпихають, хто знає, хто не знає, хто шепче на ухо, ти не маєш тут бути, ти не маєш права, куди ти, жінко? А вона собі пробирається, вона знає ціль. В неї в серці віра росте. Ось він три кроки, он два кроки, один залишився. І тільки торкається його одежі, моментально з нього сходить сила Божа. І вона отримує оздоровлення. Христос зупиняється, повертається. Хтось торкнувся із вас мене. А учні кажуть, дуже багато людей тіснять тебе. Ти вже не бачиш, учителю. Ось так. Но я чувствую, як сила зійшла з мене. Хтось доторкнувся моєї одежі з вірою. Жінки не було куди втікати. Вона не могла заховатися. Вона каже, це я. Іди, жінко, твоя хвороба залишила тебе. Будь здорова. Віра! Віра!